Поїхав.
Так, шановні депутати, повідомляю, хочу оголосити вам, що наше сьогодні засідання, значить, відповідно до законодавства, буде відзнято на відео. Так що, будь ласка, працюємо плідно і добре. І оголошую ще одне випадку, зараз не знаю, є повітряна тривога?
Нема.
Нема. Якщо у випадку повітряна тривога, будемо спускатися у безпечне місце чи будемо працювати?
Будемо працювати.
Це добре. Так, на засідання постійної комісії з питань сільського господарства та земельних відносин з'явилося з семи депутатів 5. Два, я думаю, по причин поважних немає. Так. Тож, кворум є, наша комісія правомочна. Я пропоную розпочати засідання нашої комісії. Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. <clears throat> Значить, на сьогодні в нас порядок денний стоїть 17 питань. Небагато, але їх нема, щоб зараз ми всі розберемо. Так, перше питання. <clears throat> Про передачу в оренду ПП «Агропрогрес» земельних ділянок, невитребуваних земельних часток для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами село Олександрівка.
ПП «Агропрогрес» орендує земельні ділянки в масиві земель КСП Олександрівський і два невитребуваних пая, один площею 3,5 гектари, другий 25 соток, бере в оренду під 12%, бо немає спадкоємців, ну, ще люди не звернулись.
Угу.
Ну, і надаємо в оренду 12% від нормативно-грошової оцінки.
Є запитання по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва. Для ведення товарного, вибачаю, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва село Петрівка по вулиці Шевченка, 32 та надання її в оренду Макаренко СО.
В селі Петрівка <clears throat> є такий господарський двір. Раніше він був у власності Крука. Крук продав господарські будівлі Макаренку, фізичній особі. І тепер Макаренко, новий власник будівель, заключає з нами договір оренди на земельну ділянку, яка знаходиться під цими будівлями, господарським двором.
Є якісь запитання, пропозиції? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу їх у власність.
Це земельні ділянки, які знаходяться під будівлями, які знаходяться у власності громадян. Сім чоловік оформляють земельні ділянки під своїми будівлями.
Там списки є, подивіться, да.
Ось тут є список.
По Бобровиці це?
Ні, це по громаді нашій.
По всіх по громаді.
Хто звернулися.
Передивіться, може щось зацікавить. Є запитання по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу їх в оренду.
Це у громадянки також є будівля, на яку має вона право власності, але право на приватизацію використане за даним цільовим призначенням під будівництво і обслуговування житлового будинку. Тому ми надаємо їй земельну ділянку в оренду під будинком.
Є запитання? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності площею 15,4102 га.
Ну, це в місті Бобровиця є земельна ділянка комунальної власності 15 гектар, сформована як землі промисловості. Ми від неї будемо відділяти десь гектар 6. Наступне рішення – це суміжна земельна ділянка, там 4 гектари, теж під промисловість будемо її переводити. І будемо планувати формувати їх з двох ділянок в один до 10 гектар під індустріальний парк.
Є запитання ще які?
Немає.
Ну, це я доповню, що там дійсно мусорка, треба її вбирати. Добре, що як хто согласиться, ще може земля воля поможе, щоб убрати там мусорку, але ж якась промисловість там щось зроблять, то і будуть робочі міста, будуть, ну, все воно буде. Я думаю, що таке треба, щоб воно поощрялося. Краще хай щось буде, чим бур'яни і мусор.
Да, там у нас така несанкціонована не сміттєзвалище, його там люди борються. Вивіз.
Є запитання по цьому ще? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення, що розташована на території Бобровицької територіальної громади площею 4,9036 га.
Це суміжна до попереднього рішення земельна ділянка, і ми теж міняємо цільове призначення під промисловість, щоб потім їх об'єднати. І так як під індустріальний парк повинна бути земельна ділянка площею не менше 10 гектар, то ми їх будемо наступними сесіями об'єднувати.
Ну, це вони рядом знаходяться, так?
Так, поруч суміжна ділянка.
Є запитання, пропозиції? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про виділення земельних ділянок в натурі в розмірі земельної частки паю громадянину Запорожець Ірині Іванівні 1/3 частки, громадянину Запорожець Юрію Івановичу 1/3 частки і Запорожець Людмилі Вікторівні 1/3 частки за межами село Стара Басань.
Це в бувшому КСП Нива в селі Стара Басань. Три спадкоємця успадкували земельну ділянку по сертифікату. Зараз ми їм вже сформували кадастровий номер і виділяємо в натурі пай. І наступне рішення також їх по двох сертифікатах.
Є запитання по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання аналогічне про виділення земельних ділянок в натурі в розмірі земельної частки паю громадянину Запорожець Ірині Іванівні 1/3 частки, громадянину Запорожцю Юрію Івановичу 1/3 частки і громадянину Запорожець Людмилі Вікторівні 1/3 частки за межами села Стара Басань. Є запитання по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, рішення прийнято одноголосно.
Слідуюче питання про надання земельної ділянки в постійне користування Бобровицькому ліцею Бобровицької міської ради Чернігівської області для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти місто Бобровиця по вулиці Незалежності, 54.
Це земельна ділянка сформована під ліцеєм в місті Бобровиця. Ми надаємо ліцею постійне користування.
Є запитання? Тоді рекомендую винести проект рішення на засідання сесії. Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання про надання земельної ділянки в постійне користування Бобровицькому закладу дошкільної освіти ясла садок Веселка Бобровицької міської ради Чернігівської області для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти в місті Бобровиця по вулиці Благовіщенська, 1.
Це наш садочок «Веселка», він ось тут знаходиться на пагорбі. Також ми надаємо постійне користування земельну ділянку. Ці дві земельні ділянки узаконюємо. Для того там планується укриття будуватись. І без землі не можна здійснювати це будівництво. Тому ми приводимо у відповідність.
Є запитання? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності на передачу земельних ділянок в оренду.
Це фірма ТОВ КПД «Агротрейд» має нерухоме майно у кількості, ну, 10 адрес, там розподілили господарський двір колишнього КС, КСП Так, і тепер ми їм просто затверджуємо документацію і надаємо в оренду.
Ми колись розглядали це питання.
Будуть заключати з нами договор оренди на 10 земельних ділянок.
Є пропозиція? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Так, слідуюче питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності за розміщення будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії.
В селі Стара Басань у Чернігівобленерго є трансформатор. Там була сформована земельна ділянка, але вона знаходилась за межами населеного пункту. За межами населеного пункту з даним цільовим призначенням не обраховував Держгеокадастр нормативну грошову оцінку. Тому Чернігівобленерго замовив документацію з нормативно-грошової оцінки, ми її тепер затверджуємо. І в нас вже буде нормативна грошова оцінка, сума для заключення договору оренди на цю земельну ділянку під трансформатором.
Є запитання? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, рішення прийнято.
Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в селі Олександрівка по вулиці Молодіжна, 1А та надання її в оренду ФСГ «Сюр».
Ну, ФГ «Сюр» викупив майнові права на господарські будівлі і має тепер нерухоме майно у власності по вулиці Молодіжна, 1А. І під цим майном ми відводимо йому земельну ділянку в оренду на 10 років під 12%.
Є запитання? Пропозиції? Нема. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про надання ТОВ «Земля і воля» дозволу розробку технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі невитребуваних земельних часток паїв за межами село Щаснівка орієнтовно площею 22,3600 га, тобто 22 гектари.
ТОВ «Земля і воля» обробляє в масиві земель бувшого КСП імені Якова Ращупія за межами села Щаснівка земельні ділянки, і в тому масиві знаходяться 6 невитребуваних земельних ділянок, на які «Земля і воля» з нами заключає договір оренди під 12% від нормативно-грошової оцінки.
Є запитання, пропозиції? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче питання про виділення земельних ділянок в натурі в розмірі земельної частки паю Красноок Сергію Миколайовичу за межами села Стара Басань.
По колишньому КСП «Нива» Красноок Сергій Миколайович успадкував по двом сертифікатам земельні ділянки, паї, і ми йому виділяємо їх в натурі, затверджуємо.
Є запитання? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання аналогічне. Про виділення земельних ділянок в натурі в розмірі земельної частки паю Красноок Сергію Миколайовичу за межами село Стара Басань. Є запитання по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. І останнє питання про надання згоди на передачу орендованих земельних ділянок у суборенду.
Як на фізичну особу Бахмутову Тетяну Борисівну заключені договори оренди на земельні ділянки, на 4 земельні ділянки в селі Осокорівка. З Бахмутова Тетяна Борисівна звернулася до нас, щоб передати ці земельні ділянки в суборенду на свою фірму ТОВ чи ФГ Ольга Алі, якої вона є керівником. Закріпляє за фермерським господарством земельні ділянки в суборенду. Ну, міська рада.
Яка там площа?
Одна земельна ділянка 71 гектар, друга 4,7 гектар, 6,7 гектар, 12 гектар.
Є запитання по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Шановні депутати, всі питання порядка денного розглянуто. Дякую всім за плідну працю. Быстро, удобно.